Привіт, друзі! Мене звати Ярослава. Якщо ви дивитесь цей випуск, то вам 100% цікаво про міфи, які розвіялися в мене в США. Я українка, яка переїхала 5 місяців тому до штату Техас. І за цей час мої уявлення про американців перевернулися з ніг на голову. І сьогодні я хочу обговорити 10 міфів про США. Я буду опиратися виключно на свій досвід і сподіваюся, що буде багато гумору і багато чого цікавого. І перший міф: усі американці мають надлишкову вагу через фастфуд. Так, у США справді є проблема з надлишковою вагою, особливо у деяких штатах. У Техасі, власне, дуже багато людей з надмірною вагою через те, що порції тут просто гігантські. От справді ти приходиш в ресторан, просиш одну порцію чогось, а тобі приносять просто величезну порцію, яку ти ще можеш взяти додому, ще їсти її декілька днів, тому що ти за один раз просто її не з'їсиш. Але не всі американці такі. Багато американців дбають про своє здоров'я. У нашому комплексі, наприклад, є спортзал, і скажу вам, що він переповнений. Люди тут постійно займаються спортом. В супермаркетах є цілі відділи з органічною їжею. Так що тут все залежить від людини та її звичок. До речі, фастфуд тут справді дуже дешевий, і для багатьох це просто вирішення, так як в них просто може не бути коштів на більш корисну їжу. І ще додатково люди тут дуже багато працюють, і в них немає часу особливо готувати, тому фастфуд – це як рішення швидко поїсти і йти далі працювати. Наприклад, люди, які працюють на будівництві чи на траках, в них немає дуже багато часу на приготування їжі, на складання собі раціону і так далі. Вони просто заходять, їдять і йдуть далі важко працювати. Міф номер 2. Американці всі дуже дружелюбні та відкриті. Перше, що мене вразило по приїзду до Штатів, а саме ми прилетіли в штат Нью-Йорк, це те, що люди абсолютно відкриті. І вони просто на вулиці можуть зробити тобі 1000 компліментів і спитати «Hi, how are you?». В Україні чи в Європі таке побачиш рідше. Але це часто просто формальність. Вони не чекають, що ви будете давати відповідь, як у вас пройшов день, які у вас є негаразди. Просто це є як культурною нормою. Щодо дружби, тут набагато важче. Американці досить привітні, але щоб війти з ними в більш глибші стосунки, треба більше часу. І, на жаль, вони не є такими прям відкритими, коли питання стоїть так довгої дружби. Міф номер 3, це буде більше стосуватись Техасу. Усі тут їздять на великих пікапах і траках. І особисто моя думка – це правда. Якщо ви уявляєте собі Техас, то 100% ви уявляєте на дорогах і отакі величезні пікапи, так, які там їздять по ранчо і так далі. Так ось, це правда. Справді на дорогах тут дуже багато пікапів, і насправді мені часом не зрозуміло для чого, адже Дорога тут хороша, і, в принципі, більшість людей живуть в будинках, в яких немає ранчо, їм просто не потрібні ці пікапи. Адже з однієї сторони я розумію людей, які купують пікапи для роботи або для ранчо, або так далі. Ну і інша категорія людей, які просто купують пікапи, бо чому б не купити. Тут дуже часто, до речі, можна зустріти жінок, які теж водять пікапи, і тут це як вважається такою культурою. Також можу сказати стосовно їхньої безпеки на дорогах. Насправді американці не вміють особливо водити. І особливо це стосується таких от монстрів, адже вони, коли водять, майже не використовують поворотники і так далі, що не є дуже прям класно. Міф номер 4. Американці не знають географію. На жаль, це частково правда, адже з американцями, з якими спілкувалася я, не всі розуміють, що Європа, так, це різні країни. Вони дуже часто оцінюють Європу як, наприклад, Штати, так, що це міста, що це не є якби окремі країни. І от вони часто їздять в Європу. От, наприклад, мій знайомий розповідав, що він має їхати в Європу, що він поїде, типу, там в декілька міст в Європі. А я кажу, можливо, країн? Він каже, ні-ні, це типу міста, це ж як Штати. Я кажу, ну, на жаль, ні, це країни, і це абсолютно, ну, по-іншому, там інша мова, інша культура і так далі. Тобто це не міста, і мова там не одна та сама. Де і, в принципі, вони не супер орієнтуються, де що знаходиться, де яка країна знаходиться, тобто більш так поверхнево. Але я можу це зрозуміти, в них штати, вони досить великі, і більшість американців не виїжджає звідси ніколи. Вони навіть можуть і по своїх штатах, і по своїй країні не дуже подорожувати, вже не кажучи про решту країн. Міф номер 5. Усі американці багаті. Тут я можу сказати, що це скоріше неправда, ніж правда. Так, США багата країна, проте це не зовсім виглядає як у фільмах, так як, наприклад, в відчайдушних домогосподарках, що ти виходиш, дуже красиві будинки, ти бігаєш і живеш своє найкраще життя. Бездомність у США – це найбільша проблема. У великих містах, наприклад, де ми живемо, у Далласі, бездомність тут суперпопулярна. Ти дуже часто можеш зустріти людей на дорогах, які голосують і просять гроші на їжу. Навіть середній клас дуже часто живе на кредитні гроші, особливо це стосується медиків і так далі. Адже тут потрібно сплачувати страхування, ліки, навчання, і воно досить таки дороге, тому люди тут живуть на кредитах і можуть сплачувати їх просто роками. До речі, стосовно страхування та медицини. Медицина тут дуже дорога, і часом один прийом у лікаря може коштувати 200-300 доларів. Тому тут дуже популярним є страхування, і страхують абсолютно все, від домівок до машин, від машин до медицини, адже без страхування можна влетіти в дуже великі гроші. Американці не п'ють чай.
Так, якщо під питанням чай ми розуміємо звичайний теплий чай, то скоріше це рідкість. Тобто люди тут п'ють чай, але рідше, ніж, наприклад, sweet tea. Так, от такий от солодкий чай. Тут це супер популярно, особливо з льодом. Абсолютно всі напої тут подаються з льодом, і насправді для мене це було таким досить великим відкриттям, адже я не особливо люблю лід, а особливо не знаючи, з якої води цей лід зроблений. Тому так, чай вони п'ють, але п'ють свій. До речі, щось цікавого, тут я для себе відкрила безкофеїновий чай. Адже в Європі, а особливо в Польщі, де ми мешкали до цього, з цим були проблеми. Тобто важко було знайти безкофеїновий чай. Тут це є нормою, ти можеш просто в магазинах його купити. Тому готуйтеся, якщо ви попросите у ресторанах чай, то скоріше вам за все принесуть чай з кип'ятком і пакетиком Ліптона. Це максимум, на що ви можете тут розраховувати. Ще можуть поставити лимон та мед. У США дуже небезпечно. Я думаю, що тут все залежить від місця. Наприклад, наш район досить таки спокійний, тут немає особливо ніякої небезпеки, а якщо ми вже говоримо про Даллас, то там так, набагато частіше є викрадення людей і вбивства і так далі. Тому все залежить від району, де ви живете. І тут я вам дуже пораджу більш ретельно придивлятися на райони, в які ви переїжджаєте. Якщо ви ще не особливо орієнтуєтеся у місті, я дуже вам рекомендую перейти, запитати у чата GPT або DeepSeek, або просто в Гуглі безпечні райони та небезпечні райони. І так само і з пошуком Airbnb, букінгу і так далі. Будь ласка, перед тим, як щось бронювати, дивіться, який у вас район, тому що можете попасти на дуже небезпечний район, а він вам не потрібен. Американці не люблять іммігрантів. Тут дуже неоднозначно, адже половина США – це іммігранти. Іммігранти, які переселилися раніше, чи пізніше, чи зараз, чи 100 років назад. Тобто тут до іммігрантів ставляться абсолютно нормально, акценти тут є різні, реально ти можеш почути від індійського до палестинського, але це абсолютно норма, немає тут ніяких проблем з іммігрантами. Іммігранти тут працюють, сплачують податки, тобто немає тут ніяких проблем з ними і не переживайте, вас ніхто не буде хейтити за ваш акцент. Американці трудоголіки. Тут 50 на 50. Так, американці справді дуже багато працюють, але проте вони не забувають про work-life balance. І тому тут 50 на 50. Тобто вони спочатку можуть дуже важко працювати 5 днів, але 2 дні вони будуть відпочивати, їздити за місто дуже часто в п'ятницю. Дороги просто переповнені, адже Люди виїжджають на декілька днів в якийсь інший штат або просто кудись відпочити до озера. Тобто, так, люди тут вміють відпочивати і тут не тільки про роботу. У США дешево жити. Тут можу поспорити і можу сказати, що це неправда. Якщо ви думаєте, що в США все дуже дешево, то тут ви помиляєтесь і маєте обрати іншу країну, адже житло, страховки дуже дорого і без цього вам тут не обійтися. Але техніка, одяг, їжа в порівнянні з цінами та зарплатами на Україну тут справді дешевші. Просто якщо ви не ходите, наприклад, кожного дня в ресторани, то тут можна, в принципі, добре жити. По моїх відчуттях, США – це справді країна контрастів. Тут є освічені, є не зовсім освічені. Тут є люди, які працюють на важких роботах, є люди, які працюють більше на легких роботах, так, IT і так далі. Тобто тут знайдеться місце для кожного, але саме це її робить якоюсь такою несподіваною та цікавою. Тому, якщо ви тільки збираєтесь переїжджати до Штатів, готуйтеся, що вас багато що буде дивувати і багато що буде насправді і радувати теж, тому що тут дуже є багато класних моментів. Не тільки будемо говорити про погане, тут є і дуже багато хорошого. Друзі, дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам справді сподобалось це відео, дуже буду вдячна за підтримку нашого українського контенту лайком та коментарем.